Нами на зв'язку Сімба, командир роти полку сил спеціальних операцій, сил спеціального призначення.
Вітаємо вас з вашим днем.
Вітаємо вас в ефірі.
Дякуємо, що долучились.
Доброго дня, студія. Доброго дня, Україна та українське суспільство, що щоденно бореться за нашу незалежність та цілісність нашої територіальної держави.
Для нас честь спілкуватися з вами і вітаємо кожного бійця Сил спеціальних операцій. Ми розуміємо, що часто родичі, мами, тато не можуть сказати, що мій син, він в силах спеціальних операцій, розповісти про те, чим він займається, конкретно спецоперації виконує. Ми розуміємо, що про більшість таких спецоперацій роботи ССО ми дізнаємося вже після нашої перемоги. Ну а зараз хочеться поговорити про те, що можемо озвучити в прямому ефірі. Сили спеціальних операцій, вони часто стоять окремо на позиціях від сил оборони. А чому так? Розкажіть нам, будь ласка, поділіться, чим можна.
Дивіться, насправді сили спеціальних операцій – це є окремий рід військ, ось, але ми завжди тісно співпрацюємо з іншими підрозділами, іншими родами військ, скажімо так, з усіма наявними на сьогоднішній день силами оборони Збройних сил.
Чи можете ви розказати про якісь операції, які реалізовували ССО, і про які в медійній площині ми чули, але ми не знали, що це саме були ваші бійці? Ну, ми розуміємо, що такі операції були. Чи можна про них щось розповісти?
Насправді я не можу відповісти на питання стосовно загально сил спеціальних операцій. Особисто я та мій підрозділ неодноразово приймали участь в операціях, про які сьогоднішнім днем вже розмовляють, які є, скажімо так, в доступі інформаційному, то населені пункти з початку війни Чернігівської області, такі як Ніжин, ось Бахмач і всі прилеглі території, де ми виконували завдання, скажімо так, доволі успішно. Після того Лиман і Ямпіль, всі чули про ці міста, про їхнє звільнення. Також не обійшлося без участі нашого підрозділу. Ось, і, в принципі, якщо взяти всі найгарячіші точки, які проходив наш підрозділ, то це є хронологія бойових дій з початку повномасштабного вторгнення. Тобто це Бахмут, це Херсон, це Харків і так далі, і так далі, і так далі. Тому про кожну операцію окремо, на жаль, нас не хватить часу розповісти, але операцій було дуже багато.
Ось, і 90% з тих операцій і завдань, які були перед нами поставлені, були виконані в повному обсязі.
А чому сили спеціальних операцій вони залишаються в інформаційному просторі ну, не дуже поміченими? І ви з невеликою охотою виходите в ефіри і розповідаєте про свою роботу, про свою діяльність і взагалі про своє існування. Чому така втаємниченість потрібна ССО?
Розумієте, кожна підготовлена операція має бути як найбільше не проінформована перед противником з метою завдання йому найбільшої шкоди саме в той час, коли він це не очікує. Якби противник був освідомлений і проінформований про певні дії наших підрозділів, то це, певно, би сприяло йому тільки на руку. Тому про всі операції, які ми виконуємо, я думаю, ми обов'язково будемо ділитися в деталях, показувати всі матеріали і відео і так далі, лише коли буде дійсно час для цього, тобто після нашої перемоги.
А як ви долучилися до сил спеціальних операцій? Чому саме ССО?
Ну, моя кар'єра, скажімо так, почалася саме бойовий мій шлях з 19-го року. Ось, і будучи в підрозділах, де я проходив службу, мене була мотивація саме і схильність, і бажання працювати саме в розвідувальних групах. Ось, і після чого я своє бажання реалізував і потрапив проходити службу до свого підрозділу, до 8-го полку, і по сьогоднішній день виконую завдання.
А якісь особливі вимоги до бійців сил спеціальних операцій є? Знаєте, там до деяких бригад можна потрапити через курс молодого бійця, пройти. Як ви потрапили? Чи були якісь особливі до вас вимоги?
І як рекрутинг взагалі відбувається в силах спеціальних операцій?
Для того, щоб потрапити в підрозділ Сил спеціальних операцій, в першу чергу, це в кожної свідомої людини має бути відповідне бажання. До бажання ми додаємо в обов'язковому порядку фізичну підготовку, морально стійкі якості військовослужбовця, який хоче потрапити в підрозділ. Ось, в подальшому це базова здача нормативів фізичних, психологічних, психічних тестів. Ось, і в подальшому йде відбір безпосередньо вже в самий підрозділ. До нас, який спілкується, боєць, який хоче проходити службу, він спілкується безпосередньо вже з командирами своїми, і командир приймає рішення на його вступ. Звісно, якщо ми беремо військовослужбовців діючих уже на сьогоднішній день, які бажають приєднатися до лав Сил спеціальних операцій, В нашій структурі є Q-курс, через який будь-який бажаючий військовослужбовець може пройти підготовку, навчання та відбір на Q-курс і потрапити вже безпосередньо в бойовий підрозділ.
А жінки є в силах спеціальних операцій? Чи можна їм потрапити до вас, в ваш підрозділ?
Якщо говорити за військовослужбовців жінок, як я вже казав, все в цьому житті можливо, було б тільки бажання.
Окей.
Тому у нас з гендерністю все на високому рівні, і всі бажаючі мотивовані люди можуть приєднатися до наших структур.
<laughs> Зрозуміло.
Чи правильно я розумію, що ви фактично проводите рекрутинг не серед щойно мобілізованих людей і цивільних, а серед діючих військовослужбовців, які вже мають бойовий досвід, і вже їх ви розглядаєте як кандидатів, які можуть долучитись до ССО?
Насправді, трошки не погоджуюся, ми набираємо абсолютно з різних структур і навіть людей, які тільки на сьогоднішній день проявили бажання проходити службу, вони так само приходять, весь відбір, всю процедуру, заповняють свої всі документи для того, щоб потрапити в підрозділ. Відповідно, після того вже даному бійцю буде надаватися вся базова і індивідуальна підготовка для подальшого проходження служби.
А забезпечення в сил спеціальних операцій, от навіть по тому, що ми бачимо на кадрі, ваш шолом, ваше екіпірування, ну, не завжди бійці включаються з таким екіпіруванням в ефір. І ми бачимо, що воно якісно відрізняється від того, що ми бачимо зазвичай на військових, яких бачимо в ефірі. Чи дійсно забезпечення ССО відбувається на найвищому рівні і немає ніяких проблем в екіпіруванні, в озброєнні? Чи все ж таки теж доводиться і самим шукати і шоломи, закуповувати і дрони, як це роблять ті самі і там спецпідрозділи СБУ і Головного управління розвідки? Чи є такі проблеми у ССО і потреби?
Насправді я на 100% можу сказати, що забезпечення в силах спеціальних операцій є на найвищому рівні. Тобто, так як ви кажете, все, що знаходиться, те, що ви зараз бачите, це всім забезпечила мене держава. Але, відповідно, ми не відходимо від елементів доукомплектування свого комфорту, я б так назвав би це. Тобто, всі елементи спорядження, чи форми одягу, чи взуття вже залежать так само від кожного бійця. Тобто тобі потрібно кращий підсумок, ти можеш купити кращий підсумок, там, чи те, чи те, чи те. Тому забезпечення на найвищому рівні. Ось, відповідно, те, що ти хочеш для свого особистого комфорту, як для спорядження, чи для зброї, чи для чогось будь-іншого, то ти вже придбаєш собі це сам і будеш насолоджуватися, скажімо так, своїм комфортом за свої кошти.
А що стосується зарплатні, і якщо просто зараз перед вами був боєць, який би хотів потрапити в сили спеціальних операцій, от що б ви йому просто зараз могли сказати про переваги служби в силах спеціальних операцій або, можливо, недоліки, от все, що ви хочете сказати цьому бійцю?
В першу чергу, що б я сказав би бійцю, який би хотів потрапити до мене в підрозділ, це що в моєму підрозділі чи в нашому підрозділі, скажімо так, можна знайти все з фундаменту. Це підготовку, це адекватність, це розумні командири. Ось, в подальшому всі базові підготовки, тобто від початкової базової підготовки військовослужбовця до вже індивідуальної, відповідно, по спеціальності, по якій він має працювати. Ось. І в подальшому це розумні і зважені завдання, які ми будемо виконувати разом.
А зарплата, бо все-таки небезпечні досить такі спецоперації ви реалізовуєте, постійно ризикуєте життям. Чи відрізняється оплата праці?
Якщо говорити за саме грошове забезпечення, особисто для мене це не є пріоритетом. Тобто я не йшов в сили спеціальних операцій чи будь-який інший підрозділ з метою грошового забезпечення, але так, дійсно, заробітна плата є на декілька кроків вища, чим в звичайних лінійних підрозділах. Але знову ж таки, якщо ми повертаємося до питання, що б я сказав бійцю, то, певно, остання людина, яка має йти до нас підрозділ на проходження служби, мала би цікавити заробітна плата. Тому тут збираються тільки наймотивованіші хлопці.
Які спеціальності потрібні в силах спеціальних операцій? Ми ж розуміємо, що не лише бійці, які виконують фактично бойові завдання, або навіть, можливо, потрібні люди зі специфічними знаннями, які теж працюють на передовій. Які потрібні люди і спеціалізації?
Спеціалізації як в силах спеціальних операцій, так і, певно, що в будь-якому іншому роду військ потрібні абсолютно різноманітні люди. Як техніки, так і IT-програмісти, як чудові оператори дронів, так само і чудові повари. Абсолютно кожна людина є на вагу золота, і Будь-яке завдання, яке поставлено перед нашим підрозділом, воно виконується цілим комплексом. Тобто бойова група, яка виконує завдання, вона завжди буде надіятися на логістичні заходи, на зв'язок, на підтримку з повітря, на розвідувальну інформацію. Тому абсолютно кожна людина, кожна спеціальність, якщо це є розумна та вмотивована людина, потрібна в наших рядах.
А сили спеціальних операцій, вони працюють здебільшого на лінії фронту чи всередині і в тилу ворога бійці ССО теж проявляють себе і формують новини, які ми інколи читаємо в ефірі?
Насправді, сили спеціальних операцій виконують великий комплекс завдань, і в залежності від поставлених завдань ми можемо виконувати їх як на безпосередньо лінії бойового зіткнення, так і в тилах противника, і за межами взагалі території, де би міг би хтось щось подумати. Тому все залежить від завдань, і основного акценту і прив'язки до якоїсь місцевості, певно, немає.
Сімбо, ми вам дуже дякуємо.
Де потрібно зробити роботу, виконуємо.
Дякуємо вам за те, що вийшли в прямий ефір, знайшли час. Дякуємо за службу, відданість їй. Бережіть себе. Командир роти полку Сил спеціальних операцій був з нами на прямому зв'язку.